Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: на Хмельницьку АЕС завезли перші партії ядерного палива Westinghouse. Очільник Енергоатома Петро Котін провів виробничу нараду на РАЕС. Рада керуючих МАГАТЕ схвалила резолюцію про термінове повернення ЗАЕС під контроль України. Атомники провели акцію підтримки ЗСУ «Коробка тепла для захисників». Нетішинські волейболістки стали бронзовими призерами чемпіонату України. Про це та інше у продовженні випуску. На Хмельницьку АЕС завезли перші партії ядерного палива Westinghouse. Свіже ядерне паливо для двох енергоблоків ХАЕС вже на майданчику атомної станції та буде завантажене у реактори вже цього року під час планово-попереджувальних ремонтів. Компанія провела низку технічних робіт, а також придбала необхідне обладнання, щоб усі вітчизняні атомні енергоблоки мали можливість працювати на ядерному паливі американського виробника. Ми зруйнували монополію РФ і вже не залежимо від російських технологій та ядерного палива з Росії. Вони завжди використовували свої поставки, щоб чинити на нас тиск і шантажувати, заявив керівник Енергоатома Петро Котін. Відтепер усі вітчизняні атомні електростанції використовуватимуть у своїй роботі американські тепловидільні збірки. В межах робочого візиту на Рівненську АЕС голова правління АТ НАЕК «Енергоатом» Петро Котін підбив підсумки роботи компанії під час осінньо-зимового періоду та розповів про старт нової ремонтної кампанії. В рамках виробничої наради, яка відбулася за участі генеральних директорів атомних електростанцій та персоналу РАЕС, очільник НАЕК повідомив, що завдяки скоординованим діям усіх атомників та правильному підходу у проведенні ремонтних робіт компанії вдалося досягнути 100% коефіцієнта використання встановленої потужності впродовж зимового періоду. Петро Котін також зауважив, що пришвидшити проведення ремонтів вдалося завдяки оптимізації виконання робіт з відвантаження відпрацьованого ядерного палива, залучення персоналу ЗАЕС та переведення обладнання АЕС на ремонт за технічним станом. Енергоатом планує зберегти позитивну тенденцію у проведенні оперативних та якісних планово-попереджувальних ремонтів. Рада керуючих МАГАТЕ схвалила резолюцію про термінове повернення Запорізької АЕС під повний контроль України. На засіданні більшістю голосів підтримано проєкт резолюції щодо ядерної безпеки, захищеності та гарантій в Україні, розроблений українською стороною. За словами очільника Енергоатома Петра Котіна, це найбільш жорстка з усіх резолюцій, що були схвалені раніше. Затверджений у Відні документ, зокрема, закликає Росію до термінового виведення всього несанкціонованого персоналу, включно з військовими із ЗАЕС, до негайного повернення станції під повний контроль України. Голова української делегації, міністр енергетики Герман Галущенко подякував генеральному директору МАГАТЕ Рафаелю Гроссі за зусилля, які докладаються міжнародним агентством для врегулювання ситуації довкола окупованої Запорізької АЕС.
Зведення нових блоків на Хмельницькій АЕС є одним із пріоритетів уряду на 2024 рік. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час чергового засідання Кабінету міністрів. Також він зазначив, що Україна планує будівництво 4 блоків на майданчику Хмельницької АЕС. Маємо в планах завершення будівництва 3 та 4 блоків на Хмельницькій АЕС, зведення блоків 5 та 6 за технологією AP1000, сказав Денис Шмигаль. Як раніше заявляв міністр енергетики Герман Галущенко, згідно з енергетичною стратегією України до 2050 року, вітчизняні АЕС мають генерувати близько 130 мільярдів кіловат-годин електроенергії на рік. Ключовим завданням для досягнення цієї мети насамперед є будівництво нових атомних потужностей. На Хмельницькій АЕС діє служба відомчого нагляду і пожежної безпеки, основною метою діяльності якої є запобігання, виявлення та усунення порушень вимог законодавства та інших регулюючих документів, якими регламентується робота ядерного підприємства. Робота інспекторського персоналу служби полягає у проведенні періодичних оперативних та цільових перевірок, підготовці й видачі дозволів на виконання робіт, нагляді за ядерною та радіаційною безпекою, устаткуванням та спорудами. СВН ІПБ також організовує роботи з перевірки знань персоналу, працює над розробкою та впровадженням нормативних документів. Особлива увага приділяється і контролю за проведенням пожежонебезпечних робіт, які виконуються як станційними підрозділами, так і підрядними організаціями. Служба відомчого нагляду постійно удосконалює методи та підходи у своїй роботі, активно впроваджуючи позитивні міжнародні практики. Свої знання та досвід інспектори СВН ІПБ використовують для однієї мети – забезпечити стабільну та безпечну роботу атомної електростанції. Перемога залежить від внеску кожного. Це розуміють працівники Хмельницької АЕС, надаючи підтримку українським захисникам. Нещодавно атомники ХАЕС провели акцію підтримки «Коробка тепла для захисників», яку організувала Вікторія Гаврилюк. До благодійної ініціативи долучилися усі підрозділи енергопідприємства. Хтось допомагав формувати індивідуальні коробки, а хтось долучився фінансово. За додатково зібрані кошти були придбані речі, які мають допомогти військовим у побуті та створити більш комфортні умови перебування на передовій. У результаті було сформовано понад 40 посилок для військовослужбовців з числа працівників Хмельницької АЕС, які наразі боронять українські кордони у лавах ЗСУ. Більшість посилок уже відправлено для своїх кінцевих адресатів. Ще частину військові, які перебували у місті, отримали від волонтерів ХАЕС особисто. Підтримка Сил оборони України – це наш безпосередній обов'язок, і колектив Хмельницької АЕС продовжуватиме надавати усю необхідну допомогу, щоб наблизити перемогу. І до новин спорту. Жіноча волейбольна команда «Енергетик» – бронзовий призер чемпіонату України. Слідом за чоловічою командою, яка посіла третє місце у другій лізі, нетішинські спортсменки вибороли бронзові нагороди першої ліги з волейболу. На минулих вихідних в Ужгороді відбулися вирішальні поєдинки турніру, де нашій команді з рахунком 3-2 вдалося здолати своїх суперниць із Луцька та посісти третю сходинку чемпіонату.
За словами тренера жіночої волейбольної команди Сергія Кузьмінчука, поряд із досвідченими гравцями надзвичайно змістовну гру продемонстрували і вихованки комплексної дитячо-юнацької спортивної школи ППО ХАЕС. Наставник команди подякував спортсменкам за проявлену самовідданість у боротьбі за трофеї чемпіонату. Вітаємо жіночу волейбольну команду та їх наставника з успішним виступом на турнірі. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької АЕС у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!